Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. With some glow due to radiation, two heads where there usually is one. On some.
Добрий ранок.
Ну, такий собі добрий.
Радуля. Да, у нас тут зараз масований обстріл. Кінжали зараз летять, тільки що були такі взриви. До речі, ми коли у нас повітряна тривога і такі сильні вже взриви тут прям, то ми йдемо в ванну кімнату. У нас тут працює правило 4 стін. От, і собаки з нами. У нас тут стільці такі є, <laughs> які ми купили, коли сюди переїжджали. От, бачите. Вони завжди в ванній кімнаті. І все. Я якраз встигла каву собі зробити. У мене курси вже мали починатись.
Я прям з кроваті.
<clears throat> Це Марта вже в шоці.
Та нормально відійде, що ти.
Ні, нормально. То вона коли стресує, вона може забитись і в один кут кудись дивитись в стіну. Більш-менш. От я сьогодні рано прокинулась, бо в мене курси English, але я відклала до відключення повітряної тривоги. На сьогоднішній день ми вже оплатили РЕБ. Дякую кожному, хто допоміг нам зібрати гроші на нього. Він коштує 250 тисяч гривень, але нам зробили знижку і ми заплатили 245 тисяч гривень, тобто знижка на 5 тисяч гривень. Також оплатили комісію 190 гривень. Значить, РЕБ вже виготовляють, це десь орієнтовно буде місяць. Ну і поки ми продовжуємо наш збір на EcoFlow. Наша ціль зараз зібрати 50 тисяч гривень, це поки орієнтовна вартість, тому що складно прорахувати, яка буде комісія та скільки обійдеться доставка. Тому поки ціль 50 тисяч гривень, буде менше, буде супер. Реквізити всі я залишаю знизу під відео. Дякую всім, хто допомагає військовим, не здається, і все буде Україна. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я пишу не тільки про своє життя, те, чого може і не бути на YouTube-каналі, а й звіти про наші збори. Вони там знаходяться завжди, в будь-який день, момент ви можете прийти і подивитись всю інформацію за нашу волонтерку та всі чеки. Поїхали за продуктами, заїхали в Новус, а Новус не працює, тому що немає світла. Ну, ми давай згадувати, де є світло. Згадали, що в Рівермолі в Ашані. І ще є в Піраміді теж в Сільпо.
Генератори. Ну, та взагалі дивно, що в Новусі немає генератора.
Ну,
Якось дуже прям, тим більше в великому Новусі.
мені здається, що вони просто віддали генератори зараз на обслуговування перед зимою, щоб потім факапів не було.
А ще мені треба було в банк сьогодні. Я пішла, а там теж світла немає, вони не працюють, і генератора нема. Все, вже приїхали, заїжджаємо на парковочку, завезли продукти, зараз вам покажу, що купили. Ну, ми багато не брали, тому що, по суті, коли світла нема, сильно якось особливо і не готуємо. Таке там салати, хліб з якоюсь помазкою, таке щось помазкою, намазкою. В основному це салати. Ну і коли світло є, там щось приготую, то ми цілий день їмо то. Так що трошки прям взяла продуктів. Ми вже вдома, світла нема, користуємося такими штучками. Цілий день сьогодні нема через обстріли. І постійно повітряна тривога теж весь день. Значить, показую, що ми купили. Таку намазочку докупили, бо закінчилась. Так, потім взяли ще звичайну олію рафіновану. Потім амаралочку, дві пляшки. Діма взяв пляшку Кока-Коли і ще одну амаралочку. А тут що, ще щось? А, цибульку я ще взяла, таку синю. Так, потім наступний пакет. <laughs> У нас такі штучки дві. Так, next пакет. Ношу з собою торбочки. Ковбаска різна. Це ще м'яско, напевно. Так, потім якісь сосиски варені вищого гантунку <laughs> індичі. Взяла ще тостовий хліб білий. Із м'яса ми взяли курячі четвертинки, 4 штучки. Зараз я їх так чик-чик. А ні, зараз це не зроблю, бо світла нема. Хоча можна замаринувати. Ну, зараз. Вода то є. Так, я їх розріжу і в духовочку потім. Кетчуп. Так, і ще із смачненького я взяла дві упаковочки рисового пудінгу ванільного.
Так, і все. І ще таку цибульку. І більше нічого. З овочів тільки цибуля, бо все інше з дачі. Так, у нас уже пізній вечір, <laughs> світла таки нема. Робимо вечерю. Дачні квіточки стоять. Да. Я хочу ту ковбаску темну. Це в нас будуть бутрики такі на вечір. Ми вже вигуляли собачок під ліхтарик. Тепер будемо їсти.
Да, ліхтарик спасає, капець.
Угу. А в холодильнику у мене мій лайфхак з пляшками з соленою водою. Бачите, за цілий день вони тримають температуру. Тут і в морозильній камері теж. Будемо з Дімою гуляти, поки в нас світла нема. І тривога почалась.
Да, треба збиратись іти додому.
Да, балістика і мопеди.
Ну, мопеди то поки долетять, то херня. Що там? Уже на самокаті ДТП зробили. А от балістика це серйозно, ти, блін, пукнути не встигнеш, вже прилетіло.
Да, нам треба йти, бо собаки наші стресують.
Да. Ні, вони стресують більше, коли ці вибухи.
Коли така. Ну, коли вибухи, да.
Да.
А це на пам'ять звуки Києва. <laughs> Хочу записати. Потім будемо згадувати, як це було, коли не було світла. Є тільки там, де генератори. От. Так і гуляємо. Але щось є прикольне в тому, що нема світла, всі ходять гуляти, он скільки там ми людей бачили.
Що? А.
Кажу, що щось в цьому є, бо коли світла нема.
Ну да. Ні, мені реально по кайфу.
Прикольно, да.
Да. Як, щось в цьому дійсно є.
Да. Небо таке. Там в магазині світло було, і люди, як Діма каже, як ці комарі на світло <laughs> прилетіли.
<laughs> Да.
Всі там стоять, тусять.
Ні, раніше реально, от якщо згадати довоєння, то в Києві отак от прям люди рідко сиділи, гуляли.
Та-да.
Все, вони тупо бігли додому і все, і сиділи вдома. Зараз всі гуляють.
Всі гуляють, парки всі забиті ввечері.
Абсолютно. Вон, я ж пожартував, що як комарі обліпили <laughs> там, де є світло.
У нас, ну, тут же тихо прям, тут же тихий Київ.
Да. Ну тут же кайфово, да.
Так у нас навіть під під'їздом постійно всі лавочки обліплені бабусями, у них там своя двіжуха, собачками.
Та й підлітки, парки всі забиті, абсолютно.
Ні, так я кажу, що навіть у нас під під'їздом постійно купа бабусь з собачками, там у них там своя тусня.
Бабусі завжди сидять на лавочках. А щоб отак масово тупо сиділи, то ні, я не пам'ятаю, так.
Раніше не було. Ні, я взагалі не пам'ятаю, щоб у нас хтось на лавочці сидів так прям. А тут прям все обліплено.
<laughs>
І під нашим, і під сусіднім.
А якщо ще лампочку провести, щоб горіло, то взагалі.
О, ну. Така одна я навіть бачила на тарілці кавун винесла іншим бабусям, а вони там сиділи, тріскали. Да. В цей день в нашому будинку світло було лише зранку, і вдень нам його дали аж на 10 хвилин. <laughs> Тобто підзарядити акумулятор взагалі не варіант. Я не знаю, як би ми без нього працювали, але це була б хана. Добре, що він у нас є. Вже хочеться якомога скоріше переїхати назад в село на дачу, тому що там у нас є власна вода, є генератор, і там оці всі проблеми якось набагато легше переживати. Цей день я завершую масочкою від Mary May, це тканева маска, вона дуже легенька, не жирна, якраз на літо, на спеку те, що треба. І мені подобається, що тут ще є пінцет, тобто не треба пальцями вазюкати, діставати ті масочки, просто взяли пінцетик, який є на кришечці, дістали і на себе начепили. Я люблю ці відчуття, воно таке, знаєте, холодне, приємне, і потім мені подобається, як виглядає шкіра на обличчі. Це в мене набор, де в упаковці 30 масок одразу, на кожен день. Купити їх можна в магазині Комета, я знизу під відео залишу посилання та промокод на знижку.
Хочу вам показати частину врожаю, яку я привезла з дачі додому. Це у бабусі моєї таке все росте. У мене ще помідори, там різні і чері, і не чері. У мене ще з минулих разів залишилось, тому я на цей раз не брала. І огірочки ще три мені поклали. О, тут їх нема. Коротше, взяла кабачки, баклажанчики різні. Ну, тут такі, там є білий, є сині баклажанчики, перці також різні. От. Так що буду робити, тушкувати овочі. Ще вона вирощує такі огірки, як в магазині. І такі от ще є. І ще в мене тут дачні домашні яйця. Бачите, там різні кури несуть, тому вони різних розмірів. Оті, що маленькі, це ті, що тільки почали нестись. Кури. От. Ну і перед тим, як готувати, звісно, що ми яйця миємо. Зараз буду чистити овочі. Хочу зробити знову. Ну, тушковані овочі. Діма каже, що це називається соте. Я не знаю, як воно називається. <laughs> Але в мене це просто тушковані овочі. Тут будуть кабачки, баклажани, перці, помідори. Все на купу, чесночок і цибулька. Все протушене, як я й показувала. І додам оту гостреньку пасту, яку я вам показувала, 2 столові ложки. А, до речі, я коли щось чищу, я не нагинаюсь над смітником. Я беру отаку мисочку, надягаю звичайний целофановий пакет і отак от просто все отак от натираю сюди, нарізаю, всі відходи в мене так. І коли я закінчила готувати, я просто це беру і викидаю, зав'язую пакет. Так дуже зручно, не треба нахилятись <laughs> зайвий раз. От у мене тут кава готується, і якраз оці дві чесничинки, це, до речі, теж з дачі. Такі прям соковиті, дуже класні.
Підуть теж ці овочі в мене. Ще в мене є лайфхак зі смітником, пізніше вам покажу. Так, ми вже спробували каву ту холодну на дачі. Чесно кажучи, вона нам не сподобалась. Ні одна, ні інша. Перша, яка просто кава, вона, це більше для тих, хто любить, напевно, арабіку, хто любить кислу каву. А ми любимо щось таке нейтральне, і не гірке, і не кисле. Тому вона нам не зайшла. От. А інша, яка тонік, то вона така, знаєте, там мікс. Вона щось схоже на квас, типу, і щось, і якийсь і квас, <laughs> але кавовий. Коротше, ну, такі специфічні напої. В холодному вигляді ми пили, але, ну, нашій сім'ї щось не сподобалось. От, а каву, я зараз побачите на екрані, оця смачна. Ми її теж відкрили, сподобалось. Такі класні аромати. У мене тушковані овочі асоціюються з осінню. Особливо смажений перець з чесночком. Ой, це все. Не знаю чого, але це просто от осінь і все. Я взагалі готувати не люблю, тому я готую таке щось дуже просте, швидке. Ну, буває іноді там настрій, що хочеться там щось прикольне зробити, <laughs> але це буває дуже рідко. Дуже-дуже рідко. Ще докинула кабачка. От, це перемішую. Зараз ще воно трошки потушкується. Воно, в принципі, вже готове, але так як я там ще додала кабачочка одного, бо щось так подивилася, думаю, маловато. Треба ще. Ну, зараз все протушкується. І сіль треба додати ще. А ще згадала, що я вам про смітник не розказала. Раніше, коротше, такий собі <laughs> аромат був зі смітнику, а тепер дуже приємний, тому що там у мене гранули від Ленору. Вони у мене там вже, напевно, місяців два. Мені посилочка прийшла з Нотіно, але посилка маленька, а коробка <laughs> велика. Так, ну і от, власне, сама посилочка виглядає ось так. Це браш розчіска, ну, браш я її називаю, для укладки волосся. Буду намагатись вчитись укладувати собі волосся нормально на браш. Зараз розпакую, і тут, бачите, стільки наповнювача цього. Ну, він мені, до речі, знадобиться, цей наповнювач. Я коли новорічні подарунки відправляю, то я оце все зберігаю і якраз кладу, якщо потрібно. І коробочки також. У мене на дачі є запас коробок. Поки сюди віднесу. Записуємо Дорі в салон краси, бо в неї вже шерсть лізе капець, страшно, і нігті треба підрізати. Коротше. Цікаво, я голову сьогодні зможу помити чи ні? Це прикол. Вона тільки що така прям коричнева була.
Дубль 2. Не можу потрапити в банк. Мені треба карточку забрати. Ой, це капець, у них світла нема, генератора нема, ще якоїсь чогось нема. Все, мені повезло. Світло було у них і все швидко. За хвилин, я не знаю, 5 все зробила. Перейду додому. У нас зараз взагалі не зрозуміло, яка черга по відключенню, тому що у нас в будинку 3 під'їзди, <laughs> і кожен під'їзд, там взагалі якась різна історія. Якщо раніше один будинок був на одній якійсь там лінії чи черзі, то зараз взагалі там, а в другому під'їзді там взагалі прикол. Коротше, щось там нахімічили. І коли у нас є світло, у них наче нема світла, але є гаряча вода. Коли в них є світло, в них нема гарячої води. Коротше, щось взагалі капець якийсь. Коли нема світла, є гаряча вода, коли є світло, нема гарячої води. А взимку теж так буде. Щось, коротше, перепідключали і щось там, я не знаю. І наш під'їзд взагалі на якійсь незрозумілій черзі, тому що раніше у нас була четверта черга, а зараз у нас <laughs> ніяка, бо ми ні під яку не підходимо. Ой, у нас взагалі рідко, коли світло є. Це щось дадуть там в кращому випадку на години 2-3, то це вже розкіш. От. Приїхали за посилочкою в грузове відділення. Як думаєте, що в цьому чорному ящику? Щось дуже цікаве. Покажемо скоро у відео. Розпаковочку. Ви поки пишіть в коментарях. Вихідний день у нас сьогодні. Приїхали в епіцентр. Будемо купувати люк. Ну, подивимося, що тут є.
Ляду. Ляду, да.
Ляду.
На цей, на горище вихід буде.
Угу.
Утеплене нам треба подивитись. Я, звісно, вибрав раніше такий дуже крутий, дуже, можна сказати, дорогий, але зараз нам треба щось економічніше знайти. І ось приїхали в епіцентр, подивимось. Наче всі ті компанії, які представлені в інтернеті, всі повинні тут бути. Зараз перевіримо.
Ну і вам покажемо, якщо ми знайдемо те, що нам треба. До речі, хочу оцю сушку з квартири, ну, коротше, місцями змінити. Та, що на дачі, привезти в квартиру, а та, що в квартирі, на дачу. Бо вони займають різний простір і не дуже зручно в квартирі.
Нам, до речі, це вже встановили.
Що?
Нам, до речі, це вже встановили, наскільки я зрозумів.
Ну, це ми побачимо тільки завтра, а ви в якомусь відео дачному, ремонтному.
Да. Угу.
А ми це вже побачимо завтра. Ми щось камеру треба протерти, мені здається. Які тут 8 чи 10 ряд нам треба.
Мені оці двері подобаються, оці дерев'яні. Які прикольні. Гарно виглядають.
В Совєтському Союзі такі були.
Да. Ну, мене в Совєтському Союзі не було.
Так.
Мене ще тоді в задумах навіть не було.
Не в восьмому, значить в дев'ятому.
О, ми пройшли якраз. Діма хотів спочатку отаку брати металеву, да.
Отаку, так.
А потім чого ми придумали, нагадай?
Тому що вона коштує дуже дорого по відношенню до інших. І плюс ми подумали, що ми не так часто туди будемо вилазити. Ми реально Ну, ніколи не кажи ніколи.
Я, наприклад, ніколи <laughs> не буду.
Ми проаналізували, і ми реально за весь наш час, я туди лазив реально, да, за 2 роки я лазив на максимум разів 10.
Ну, що ми ж на дачі жили.
І то більша частина була, типу, тоді, коли встановлювали нам цей камери, встановлювали.
Камери там все таке.
І все.
А коли дах робили, камери.
Так а тоді залазили, коли дахи робили, не через цю штуку лазили.
Тоді й лазили. Да. А так у нас там нічого не буде.
Угу. Тому зараз будемо дивитись. У нас висота стелі 2,65 піку до підлоги.
Угу. Угу. Десь так, да.
Да. Зараз будемо підбирати щось ближче до цих розмірів.
А які в нас розміри, які нам треба?
А якщо що, ми просто відріжемо кусочок.
Да. Угу. Ну і прораб, виконроб, хто там як його називає.
Прораб.
Да, ну ми прораб кажемо. То він теж порадив отакі простіші.
Да. Ну, типа, нема сенсу переплачувати, каже.
Що вони нормальні.
Вони нормальні і, як то кажуть, нефіг тут виділувати.
Да. А які розміри нам треба?
Максимально це 800 на 1200.
Угу.
Це максимальний розмір, який стане.
Угу. Ну що, пішли шукати, зараз знайдемо і вам потім покажемо.
Зараз будемо. Так що ми вже прийшли.
Ні, ну як, <laughs> я ж не буду весь процес знімати, як ми все передивляємось.
<laughs> Ну, так, 60 на 120, ось наш розмір.
Це, у нас 800, значить, казав.
60. Ну, так це я кажу наш розмір.
А, тобто нам можна і менше, да?
Менше можна. Це максимальний, я сказав.
А, тобто це максимальна отвір.
Да.
Вон 70 на 120 є.
60 на 94.
Коротше, покажу вам.
Ну, я думаю, 70 на 120 це типа нормально.
Мені так таке дерево подобається, просто кайфую, воно таке гарне. Вже, знаєте, і нічого не треба, такий колір приємний. Прикольно. Там на ящичках. І провітрюється. Коротше, клас. Мені ще подобається, коли на вікнах такі штуки. Теж воно так класно.
Супер.
8955.
Так, оце її ціна, отаку взяли. Fakro ltk. Вона термо.
А, бачиш, її можна спокійно буде підрізати.
70 на 120.
А ось кінцевики, бачиш вони?
Да. А, да. Воно, напевно, так і роблять, що.
Все. Да.
Коротше, дивіться, вони всі 280 сантиметрів в висоту. Ми беремо дерев'яну, щоб можна було підрізати.
Угу. А от до цих, оці вони коштують в рази дорожче.
Угу. Ага.
Я взагалі спочатку хотів оці, мені дуже подобається.
Угу.
Тому що тут є ручки, коли ти залазиш, менше шанс, що впадеш, мені так здається, не знаю.
Угу.
Але ціна на них в рази більша.
Ні, ну як в рази? Якщо ця майже 9, а та.
Ця 9, 15.
А, 15, ну да. Якщо 15, то да.
Тому тут,
Взяли таку, коротше, от. І вона термо. Ми подивились, пробили її.
Вік, я думаю, нам вона, типа, прослужить віра і правда.
Та, звісно. Я взагалі не збираюсь туди залазити наверх. Термо, коротше, взяли. Я би, можливо, взяла вущу 60-ку. Ну, Діма каже, що не хоче.
Ні, я не хочу більше.
Така байда здорова. Та я думала, що буде все-таки квадратна, воно ж щось там у нас там не виходило ж таку, чи вже щось там переробили.
Ну, бач, тут же відкриватись вниз буде.
Ну да.
Проміряли все, сказали, що типа стає.
Угу.
Зараз я ще прорабу.
Ти ще, да, уточни у нього, щоб точно воно стало. Бо ти казав, що там якась балка буде заважати.
Зараз я це уточню, тому що такий щепетільний дуже момент.
Угу.
Алло?
Все, оплатили. І вона, до речі, не важка. Так, завтра з нами Дімина мама їде, тому ми одне сидіння залишимо.
Скоріш за все, може не поїхати.
Да. Що ми ще щось не купимо?
Так. Тут завтра ж садовники будуть.
А, ну да, садівники точно.
Так що песик з нами поїде. А може і не поїде.
Ну, глянемо, да, що, запихуємо тоді.
Так.
Все, майже запхали. <laughs> Коротше,
А ну, давай пхай. Зараз, тихо, давай.
ага. Все лізло.
Так. Ну, зараз почекай.
Можна ще на трошки.
Я, напевно, все ж таки
Кажеш. Ага. Коротше, з нами ніхто не їде. <laughs> Місця нема.
з нами вже.
Да. Ні песик, ні Дімина мама. Я Дімі кажу, що якби не ця машина, то я б не знаю, як би ми оце б таке везли.
Нова пошта. Це не реклама, але нова пошта би все нам допомогла вирішити.
Ну, прийшлось би, да, доставку оформляти.
Так. Все. Огонь.
Ні, так а як би ми звідси це забрали навіть на нову пошту? Прийшлось би...
А я через інтернет би її замовив. Я би подивився в епіцентрі і замовив би через інтернет.
А,
І все.
поняла. А так бачите, така штука влізла.
Можливо, воно би дешевше так було, але тут.
Ага.
Ні, давай, напевно, може тут, бо я щось не впевнена, що тут на куті воно влізе. Нормально буде?
Давай трошки вперед.
Ага. Все. Супер.
Може, давай це покладемо сюди, щоб воно не вдарило по дверям нам.
Угу. Все. Супер-пупер. А це ми зараз знову йдемо в епіцентр. Тільки вже домашні штучки всякі купувати. Ну і ще москітну сітку треба будівельникам. Клас. Діма каже, щоб я показала, що стільки місця залишилось.
Вон.
Да. Прикольно. Коротше, робоча лошадка, оце прям вообще темка.
Скоро по цеглу поїдемо.
По цеглу.
<laughs> Я жартую.
Дуже практична машина.
Да. Мені взагалі подобається от Volkswagen Golf. Я прям, ну, фанатію від цієї тачки.
Від гольфа?
Але там не такий кліренс, як у цієї малютки.
Да. Ну, не крута була.
Там менше, тут 19 сантиметрів, тому, блін, що в той Volkswagen можна багато нагрузити, що сюди можна багато нагрузити.
Угу. Да.
Так що, типа, клас.
Ну, ой, який столик прикольний, оцей дерев'яний.
Угу.
Ну, гарненький такий, да?
А мені отакі більш подобаються, квадратні.
Такий. Ні, мені той, бо він легше.
Але отой теж добрий. Да.
Угу.
Легенький такий.
Да, легенький. Мені треба в Білий дім зараз. Купити.
На співбесіду?
На співбесіду там. Слухайте, прикольно, що в нас вже готові оці засоби продаються. Я таке раніше бачила тільки у блогерів, які в Європі живуть. А тепер, бачите, у нас все вже розведено. Приск, приск, поприскав і все. Прикольно. Не треба оце бадягу цю робити самостійно. Клас. Ой, ще й для троянд. Прикольно. Ну, у мене багато оцих штук я накупила, тому треба їх використати, і тоді вже будуть теж готові купувати. Прискалки оці. Що взяв, що хотів?
Да.
Ну, все. Оці трояндочки, до речі, колись мені дарували, я їх висаджувала, але вони не виживають на вулиці. Ну, у мене так. Оця дуже гарна рожева. Так, Дімон, що взяв? Від комарів, коротше, від усіх комах, то таку штуку.
Від комах взяв і ось цю штуку, щоб зручніше було масло в генератор наливати.
Угу.
Я побачив, що тут дуже вузеньке, оця штучка має стати.
Угу.
Тому що я, типу, раніше через газетку робив такі хоп, і тут, а тут може підійти.
Да. Вероніка. Ну, я поки в садову сторону не дивлюсь.
Так, ну все.
Поки я не тут. Ой, як прикольно зробили. Бачите, в один горщик різні, ну прикольно. Я не знаю, як воно виглядає, коли виростає, але дивиться дуже цікаво.
Угу, ходім.
Понабирали ми тут туалетний папір, Тряпочки я ще такі взяла по акції. Москітна сітка тут таку знайшла, як треба. Для посудомийки, для пральної машинки. По хазяйству, коротше, доместос. Ще для скла взяла прискалку.
Welcome, this is your life now. The wasteland where we all take a bow.